Знову вербну святу неділю наламаю гілля в гаю. І я нарешті до краплі виллю душу виболену мою. Буду битися, ох же буду, нині можна у день верби. Кого ж бити? Тут стільки люду, маса люду, масив юрби. Буду бити не всіх одразу, буду бити усіх за все. Он верба за людську образу повню жменю гілля несе. Не я б'ю, верба б'є, замашна, запашна верба, висікає лице твоє, виганяє з душі раба. Я візьму у верби гілляку та й почну із своїх тілес, буду бити покірну спину, щоб мій дух молодий воскрес. А чому б не зайти в сільраду, чутове сварку із звідтіля? Буду бити радянську владу за Михайла і Василя. А за що? За мороз у клубі, та за ями, та за горби на дорозі, дружечки любі, підставляйте вузькі лоби. А верба моя ще без листа, та гострилася на вітрах. Всю неділю, як років триста, виганяє з людини страх, вибиває руду пилюку із старих і нових одеж, б'є нечисту, нечесну руку, і ногу підступну теж. Не я б'ю, верба б'є, замашна, запашна верба, висікає лице твоє, виганяє з душі раба.